Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд такого ось поштового випуску від Укрпошти. Це у нас новинка, свіжачок, був введений в обіг п'ятнадцятого листопада і називається марка «Нове сторіччя Українського радіо». Як ми зрозуміли зі назви, присвячена сотій річниці Українського радіо. Ну, справа в тому, що в далекому двадцять четвертому році в місті Харків вперше вийшло в ефір е, Українське радіо. Ну, в принципі, я думаю, всі слухають його, у кожного є своя е, любима, е, улюблена радіостанція. Я особисто слухаю там Радіо Energy, Kiss еф ем, Hit еф ем, здається, якось так називається. Ну і ще Радіо Рок іноді слухаю. От Радіо Energy, напевно, саме частіше слухаю. В принципі, в коментарях ви можете написати, які радіо слухаєте ви, тому що я думаю, ну, всі мають слухати, всі навіть на вулиці, в магазині там вона грає, в маршрутках грає, ну, кругом грає, тобто, в принципі, щось, та, думаю, напишете. Ну, а тепер давайте перейдемо до самого випуску. Е, як ви вже побачили, випуск у нас складається ось із таких, ну, аркуш, точніше, із чотирьох марок номіналом М, е, що відповідає, е, при відправці це в нас тридцять гривень буде коштувати, а якщо купувати, то з П Д В це тридцять шість гривень. Розмір марки це тридцять три на тридцять міліметрів, а аркуш у нас дев'яносто сім на дев'яносто міліметрів. Ось така марочка. Спосіб друку офсет. Е, спершу, якщо чесно, мені було незрозуміло, що вони тут показують. Якщо, ну, якщо чесно, ну, не дуже було мені зрозуміло. Потім я десь вичитав опис, то, наскільки я зрозумів, то це ось у нас, типу, територія України вільна, а це ось окупована територія Російської Федерації. І ось ми бачимо таке, е, наче хвилі радіо, ось говорить Київ, говорить Київ на окуповані території. Ось така марка. Казав, коштує марка тридцять шість гривень, а аркуш коштує сто сорок чотири гривні. Е, також, раз був, була марка, значить має бути в нас і конверт. Конверт першого дня. Конверт першого дня має ось такий вигляд. Е, тут, якщо чесно, перше для мене, що погашення було тільки в місті Харків. Київ якось перше відділення не відмітилося в цей раз. І бачимо ось такий конверт. Печатка дещо повторює зображення на конверті, такі ось червоні радіуси. Українське радіо. Так, Українське радіо, нове сторіччя. Ну, формат це шість, коштує десять гривень. Так, ось зворотня сторона, якщо хочете, можете на паузі почитати. Ну і ось наш дизайнер Володимир Таран і тираж тридцять тисяч екземплярів.
Тобто ось такий маємо конверт. А в Києві в цей момент можна було зробити ось такий конверт. Конверт коштував десять гривень, марка тридцять шість. От, здається, при покупці він чи шістдесят п'ять гривень кожний із конвертів коштував. Ось була ось така печатка із штемпель з перевідною датою п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року. В принципі, більше нічим він не відрізняється. І також Укрпошта зробила випуск власної марки. Е, ну, звісно, в мене його немає, я чомусь, ну, не збираю їх, не дуже вони мені зайшли. Е, хоча хочу сказати, що там була доволі цікава листівка. Е, це вперше, наскільки я пам'ятаю, була листівка виготовлена під власну марку, під, ну, цього випуск власної марки. І там було ось таке погашення. Україна говорить Київ. Ну, як на мене, от якщо брати чимось, навіть оце ось під програмою власна марка, чимось навіть красивіше зроблено. Ну, в принципі, теж в коментарях можете написати, яке вам от штемп, штемпель більше подобається. Харківський чи ось київський. Е, ну, чомусь мені київський от більше сподобався, ну, хоча, можливо, я щось не розумію. Коштував цей конверт шістдесят п'ять гривень. Так, ну давайте ось отак розкладу всі свої конвертики. Так, десь тут заховався наш малий аркуш. Ось такий він має вигляд. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!